Російські окупанти 684 рази били по 34 населених пунктах Запорізької області. Це місцева влада повідомляє. Атакував ворог авіацією, системами залпового вогню, артилерією, ударними дронами. Через обстріли троє людей поранені, також зруйновані житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Іван Федоров долучається, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, як чуєте? На жаль, ми вас не чуємо. Спробуємо, давайте...
Вітаю вас.
Ага, почули, є, повернули нам звук. Давайте розпочнімо з ситуації, яку ми називаємо безпековою, але додамо сюди і гуманітарний аспект. Тобто, що з безпекою передусім, і як виглядає ситуація з енерго- і теплопостачанням саме в регіоні, для початку підконтрольний, а потім подивимось на підконтрольну частину.
Складно говорити про безпеку, коли ворог за останню добу майже 700 разів атакує територію Запорізької області. На жаль, четверту добу і обласний центр міста Запоріжжя знаходиться майже під цілодобовою атакою шахедів. В нас черговий антирекорд. 8 годин безперервно тривало сигнали повітряної тривоги, і ворог намагається атакувати як цивільну інфраструктуру, так і енергетичну інфраструктуру. На жаль, троє людей були поранені за останні дні. Це 86-річна жінка, 79-річний чоловік та також в Вільнянську ворог поранив людей, цивільних мешканців, коли влучив просто в цивільний будинок. Тож такою є безпекова ситуація. Що стосується енергетичної ситуації, то вона була вкрай напружена на вихідних. Місто Вільнянськ, в якому проживає майже 100 тисяч мешканців, 25 тисяч абонентів залишалося без світла. Дякуючи енергетикам, все швидко відновлювалося для того, щоб подати електрику і не зупинити роботу критичної інфраструктури. Такою є ситуація така поверхня.
Як ми можемо розуміти, що відбувається на непідконтрольній території? І чи маєте ви інформацію про гуманітарну, ну і не тільки ситуацію? Очевидно, що просування ворога ближче до Запоріжжя, вони мають і свої наслідки для тих територій, які є непідконтрольні тимчасово Києву.
На сьогоднішній день на підконтрольній території майже немає світла. Майже на всій території непідконтрольної частини Запорізької області катастрофічна ситуація з комунальними послугами. Недоокупаційна влада не здатна впоратися з тими викликами, які є.
Давайте проговоримо про те, як відсутність світла впливає на безпосередньо обласний центр. Електротранспорт без світла їздити не може. Чим замінили і чи замінили?
Так, дійсно, на сьогоднішній день введено додаткові 4 автобусні маршрути і продовжуємо існуючі маршрути для того, щоб повністю зробити заміну для громадського транспорту. Також для цього на наше комунальне підприємство «Запоріжжя Електротранс» передаємо додаткові автобуси від наших партнерів. За 2025 рік це було майже 60 одиниць нової техніки, яка приїхала на Запоріжжя Електротранс для того, щоб не забезпечувати перевезення наших громадян на територію безпосередньо міста Запоріжжя. За необхідності будемо додавати ще автобусні маршрути, але на сьогоднішній день ми не бачимо великих нарікань від мешканців на рух громадського транспорту.
А що стосується пунктів незламності, я таким широким пластом поставлю це питання. По-перше, скільки, в якому вони стані і в якій комплектації, що там можна, що не можна? Бо пункт незламності пункту незламності різниця величезна, бо є місце, де можна просто окріп взяти, а є місце, де, вибачте, і меддопомогу надають, і зарядити можна гаджети, і все це далі по списку. Отже, скільки, в якій вони комплектації, наскільки часто користуються люди цими послугами? Чи не зневірилися вони в самому пункті незламності саме з причин небезпеки потенційної і постійної в регіоні?
Всього 403 пункти незламності на території Запорізької області. З минулого тижня 350 пунктів незламності ми перевели в цілодобову роботу для того, щоб забезпечити наших мешканців якимось сервісом на випадок блекауту, який стався за останній тиждень двічі на території Запорізької області. Зараз пунктами незламності майже не користуються наші мешканці, тому що і тепло, і вода, і світло згідно графіком вони отримують в своїх оселях, але 350 знаходяться в цілодобовій готовності. Також є резервні від нашого ДСНС 10 пересувних пунктів незламності, які будуть розгорнуті у випадку першої необхідності в тих чи інших районах. Тож, на сьогодні ми готові, вони оснащені всім необхідним. Це пункти незламності більшості, це не лише пункти незламності, а й пункти обігріву, для того, щоб наші мешканці могли на випадок проблем з теплопостачанням прийти і зігрітися в пункті незламності. Вони оснащені буржуйками, завезені у кожну дрова для того, щоб створити тепло та затишок для наших мешканців.
Чи побільшало охочих людей виїхати зараз з регіону? Ну, по-перше, погода, по-друге, лінія фронту, по-третє, енергетична ситуація. Що фіксуєте?
Зараз у нас прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з деяких населених пунктах. За рішенням <clears throat> примусової евакуації та за бажанням з прифронтових районів евакуйовано 522 особи, в тому числі 326 дітей. Це що стосується прифронтових районів. З самого міста Запоріжжя ми не бачимо великої кількості бажаючих евакуюватися, але всім бажаючим Укрзалізниця готова забезпечити щодня доставку до більш безпечних регіонів. Така робота також проводиться з нашими колегами.
Слухайте, ще на фінал я хочу запитати про логістику до регіону. Негода, ожеледь, замети, перемети – все це суттєво шкодить нормальній логістиці, нормальному пересуванню. Чи все в регіоні є те, що є не тільки критичним для забезпечення життєдіяльності регіону, а й те, що дозволяє імітувати життя в тому сенсі, до якого ми звикли, даруйте?
Абсолютно нормальним життя є на території міста Запоріжжя. Всі магазини працюють, всі <clears throat> підприємства працюють. Надскладно, але дякую всім мешканцям Запоріжжя, яких майже 800 тисяч знаходиться на території обласного центру. Все працює в штатному режимі. За це велика подяка всім.
Вам спасибі. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був із нами. Говорили про ситуацію в регіоні.